Наостанок поговоримо про важливий момент у співпраці із Uklon, а саме дотримання умов і правил поведінки. Під час виконання замовлень користувачів вам слід дотримуватись правил дорожнього руху, а також знати основні автомобільні сполучення міста, завжди мати чисте та справне авто, яке відповідатиме класу авто та додаткових вимог, вказаних параметрів у замовленні. Також не забуваємо про правила етикету, вічливе та толерантне спілкування з користувачами. Пам'ятаємо, що згідно з чинним законодавством сервіс має надаватися українською мовою. Ввічливість та уважність до потреб користувачів допоможе вам заробляти більше з Uklon. Адже більше вісімдесяти відсотків користувачів залишають чайові за привітність, манеру водіння водія та чистоту в салоні. Тож почніть свою співпрацю з